То вже ранок настає, вилітають сови. А, не со, то не то, то не, не то, не то. Десята година ранку, ну ми в дев'ять тридцять прокинулися в Кагарлику і їдемо далі, нам ще залишилось там... Ну це капець, ще трохи їхати потрібно. Я думаю, десята тридцять зараз я біля Обухова, чи перед Обуховом. Я надіюсь, що Київ не буде стоять десь одинадцять, одинадцять тридцять. Я на це надіюсь, прям дуже. Об'їзна. Я щас що так, таке. І так аж то крапка в захід сонця уйде. А може буду стояти, як черепаха повсти. Ай-йо. Ну якось раніше везло, скільки я їздив в пробках. Один раз стояв я такий, ну, в тягучці дуже. Почалося перед Троєщиною, і це все було на північний міст. Я там стояв так довго, аж постарів там в тій пробці. Оу, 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 є, ми покинули Київ так швидко, якось, ну, відносно переїхали його. Там біля Обуховської тої розв'язки, як з Обухова так, і там світофор там постояли хвилин п'ятнадцять. І ми вже виїхали напряму. Ми, ну, я не знаю, зараз як то. Оце дав, ото дав, звісно. Так, вісімсот п'ятдесят метрів. Ми не знаємо, як тут у нас із дорогами. Зараз узнаємо, називається. Може, я рано повернув, а сімсот метрів. вісімсот. А, вона була далі. Це не тут. Це далі. О, там повернути треба. сорок п'яту включити якусь передачу. Так. Це ти нам хочеш отут. Ворзель, Коростень, сто тридцять, сто тридцять п'ять. До місця вивантаження. Зараз узнаємо, яка в нас тут дорога. А може й хороша должна бути. А може і ні. Коло такого, як воно називається? Коротше, прапор, ну, як оця вся конструкція, я не знаю, як вона правильно називається. Десь на трасі. Повертаємо ліворуч, і там скільки ще там кілометрів, і ми будемо на місці. Та ви вже станете чи ще ні? О, вже дзвонять.
Десь ми недалеко перед, ну як кілометрів сорок, може п'ятдесят. Тут гарно, ліс, ліси соснові і пісок. І пісочки, ну такі лісочки гарні. <coughs> Пагорби такі. З піску все зроблено. Так, будь ласка. А ну, пропускаємо машину, прижимаємося правіше. І вертаємося назад. Будь ласка. Мені не важко, а людям приємно. Бо зразу щось пустеля, а це не пустеля, це поля. Пісок. Я чомусь раніше не звертав уваги, що тут один пісок. Як і що тут росте, це, звісно, дуже цікаво. І так, ну, все рівно, нема таких вверх-вниз. Воно ж пісок. Це хтось спалив все. Я в шоці. Та там є чор- чорнозему трошки. А, і далі поля чорнозему. Лазив під машину. Головою так тупнувся. Тепер тут така десь шишка на голові. Мабуть, буде дощ. Там воно таке. Є. Ну, чорніше, жовтіше, ну таке. Пісок. Там воно є чорнозему трошки більше. І вітер боковий дує. Я їду тепер отак. Так погано, що це капець. От скільки не було доща, вже аж прям я скучив за ним. І от знову. Закрить вікно, бо щось мені дощ наче десь сюди залітає. А, да, залітає вона, мокра. Що це таке грязне? Якась наче піна монтажна. Тух. Такий хороший дощик. Я якраз їду в самому дощу, ну, в самому центрі тучі. Ну, судячи по тому, що там не кінця і там не кінця немає, а там воно більш-менш просвітлення є. Та помийся. Чи протрися. Чим далі, тим краще. Якщо вимкнути... А, о, все. Тільки захотів зняти і зразу відразу закінчився дощ.
Час. А, і починається знову такий дощ. А такі за, за, як то, запльоти на дорозі. Всі кучкою, ну, коротше, обгони, загони, перегони, тут такі гонки, що це капець. А все на все один їде п'ятдесят дві милі, коротше, порахуйте, п'ятдесят, ну, дві, чи п'ятдесят чотири даже, так скажемо. Повільно. Привезли, як вони, машинки бурові. А тут такі машинки стоять. Я в шоці. Тут можна пішки бігати під машиною просто. О, колеса в них, звісно, це капець. У нас зустріча пані. А це що? Теж, це все білязюки. І готово. Ух ти, а що так теж можна? Там такі. А це все десь їде на ремонт. Походу. Без колес, на дручечках. Їдемо проти вітру, воно так. Потім так. І покричала машина далі. Фу. Надо зараз вспіть загрузитися. Це ж, ой, блін, ну це капець. І сьогодні ж доїхати прямо в Гайсин. А грузимося ми поруч, тут п'ятнадцять кілометрів. Село, ну не село. Як тебе звати? Іршавськ. А потім отак сюди вийдемо. І треба ще подивитися, скільки їхати. Я ж думаю, я сьогодні вспіну, бо я ще буду їхати не сам, а супроводжуюча особа буде супроводжувати вантаж. Може, будемо показувати, а може і не будемо, коротше, будемо будем дивитись на це все. Летим. А, тут я колись був, ну, я раніше був, Веселівка, я привозив сівалку. А, отут я біля за соснами повертав ліворуч, і туди, і воно хазяйство, а вже ангар строє. Фермер молодець, але я тоді ще не знімав YouTube. Я ж їжджу дав- давним-давно, ну, відносно. першого грудня двадцять п'ятого року це буде три роки, як ми їжджимо, їздимо, їжджимо, їждимо. Потрібно попроговорювати, по, як то, понавчатися зв'язне мовлення нормально говорити, їжджу. По шкоро-, скороговорки поговорити, щоб швидше говорити, чітче і не, щоб не заплітався язик. Знову йде дощ.
Ну, мені подобається новий асфальт. Це, наскільки я пам'ятаю, він аж до самого Житомира новий йде. Волі цікава місцевість, йо, ну таке як на диких конях ти скакаєш. Це капець, рівно. Нема ні спусків, ні підйомів. Річка там десь збоку, взагалі, отак. І вода. Отак от, типу, збоку. Во! О! А! Ну і на карті, ну, місцевість така там, одні... Е... А видно чи ні? Якби ще не тіпало, то взагалі було б все шикарно видно. І ліс. Після дощу чи під час дощу він пахне. Тут всі види дерев ростуть, що я бачу. І, не... І у нас залишилось десять кілометрів дванадцять хвилин. І такий нюанс звернув увагу на те, що от як коли їдеш по дощу такому, по такому сильному, довго не, як не використовуєш гальма, потім нажимаєш, колодки мокрі і, і, і диски мокрі. Вона так погано тормозить, треба так іноді просушувати, ще ж тим більше задні колодки, ну, барабанні тормоза. Тобто. Вау, красота. Диви, як гарно. О! Ой, не, тільки якби ще ж дорога була. Оце така хороша дорога, рівненька. Ну, відносно, без ямів. Їдемо там шістдесят п'ять кілометрів, сорок одну чи що, милю, чи сорок. Так, потрібно пригальмовувати перед такими загадковими поворотами. Але гарно, але гарно ж, ну капець просто. Але такого я не очікував. Я їхав по асфальту, потім асфальт закінчився, почався такий насип. І це ж по боках. А їхати не по гармошку, так, по м'якому. Там також воно ліс, болото, ставочок чи озерце, чи як його навіть назвати, я не знаю. То, звісно, неочікувано. Головне, щоб далі ґрунтова дорога не почалася. А, а далі асфальт почався. Йо, йо, там їхали більш м'яко, ніж тут. Так, завантажились, газуємо. Навігатор пише триста вісім кілометрів, ну там щось біля Бердичева, е- типа там кирпич стоїть, показує об'їжджати десь якимись бур'янами. А ми, там то дорога відкрита, ми ж знаємо, а ну там буде ближче відстань. Газуємо в Гайсин.
А тут такі краєвиди, лісами. Це що ж за новості? А це їду. Комета воно пішла. Машини, розход масла, мабуть, більше, ніж либо де. Чи я навіть не знаю, там сто на сто. Бо того, що там такий сивий дим, навіть до сих пор воно видно. Не знаю, буде видно вам чи ні, але сивий капець. А, і їхав вже ж дорогу не знімав, бо за мною їде експедитор, який супроводжує вантаж. Щоб з ним нічого не сталося і ніде він не дівся. Бувають за мною поруч їздять, а бувають, як в минулих відео, може бачили, ескорт. Під супроводом я віз вантаж. Їдемо п'ятдесят, ну шістдесят миль. А він їде щось дуже повільно. А десь, десь ми вже поруч. О, от ми їхали, їхали, приїхали і стали прямо так. Трошки на, на тротуарі. Зараз вивантажуємо і їдемо спати, митися, їсти. Коротше, все, погнали. Так, і тут. Ага, мабуть, не буде видно, це наш весь вантаж тут так стояло. І все, більш не є нічого. Допомагаю, розминаюся, фізична культура потрібна. Це стою на паркінгу, завтра завантаження. КамАЗ. Я щось не думав, що газель трохи длінша за КамАЗ. Коротше, зараз їдемо на завантаження, там на заводі станемо, чи на, коротше, на якійсь території вантажимося, їдемо на Кременчуг. От ранок переїхали, так спішили, щось не зняв нічого. Уже на завантаженні, а там ззаді в нас якась, коротше, воно все запотіло зараз, бо приліг, кажуть, почекай. Звантажимося і тулим на Крехменчук. Кременчук. Кременчук. Коротше, на Кременчуг. Чи Кременчук? Як правильно? Кременчук чи Кременчуг? Де наші?
Карти. Так, окей, ми на місці. У нас була тут якась подача машини шістдесят кілометрів, тому що сьогодні у нас Кременчук. Кременчук. Правильно. Е, подача шістдесят кілометрів, сьогодні субота, можна грузитися і їхати далі. І, на, і хочеться саме більше, ну, як полежати, покайфувати. Отак машину, тут ось ж тук-тук. Ножка на ножку і так чу-ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. А тут жилетка під головою. Це вона було б якусь би подушку таку придумати та тягати із собою. Оце ж, кажуть, постав подлокотник. Якби я сюди поставив такий от подлокотник, такий модний, то я б тут так, отак спокійно б уже б не лежав би. Він тут наче й прикольний такий, бачили, може, на газелі такий, чук, сюди в ручку вставляється, така длинна штучка, коротше. Отак все. Ну, коротше, тут, тут підстаканник. Там, ну, коротше. А так би де лежав би. Там вхід в Нарнію. <laughs> Ну, як в Нарнію. Туди доверху, ого-го. Тож спальне місце. Жук. Це ж так встаємо. Оп. Вау. Ух. Вау. І заходимо. Це я став на сідушку і стою. І тут ще ось ж. Ну, о. Достатньо високо. Сумки, вещи. Вещи не сложені. Так. І можна так стоячи їхати. Так, чекаємо. Думаю, скоро нас завантажать. Так, завантажились. Пломбу сказали прицепить. Я кажу, обов'язково прицеплю. Може, пізніше трошки. Я, уа, уа. Рушиться ветром. Домашній. Так, і ми газуємо. Кременчук. Кременчук. О, Кременчук. Виїжджаємо на автобан. Грузились там десь. Біля Умані. А село в нас отам Гроздеве, чи Гродзеве, чи Грод... Гроздеве. Обганяй, не бійся. Ой, гарний бус, Донецький приїхали.
Важкувато їде. Цей дощ, звісно, скільки можна. Йде, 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 я так уже заморився. Хотів машину помить. Ну, зараз помию. Смисл мить в дощ машину. Ну, таке питання. Все. Туди. А що в нас? Туди? Отак, шук. Там шук, шук. Направо. Прямо опять об'їхали, клац і прямо. Ну, то есть, прямо. А, в чому там надо так чуть лівіше повернути. Все. Да, погодка, звичайно, така. Не дуже. Це ми десь біля Новоархангельська. Такі назви. Торговиця, Левківка, Кропивницький. Нам туди сто тринадцять кілометрів. І потім ще <coughs> сто тридцять кілометрів. Це ж їду, дощ іде, йде, йде. А тут така машина їде. <laughs> Ну це капець, як ти їдеш? Ну він геть боком їде, я прям не знаю. Це страшно. Це дуже страшно. Він, блін, він, він геть боком їде. Це якась колхіда чи що це таке? Це догнав газелька. Чи то я навіть не знаю, як назвати, але вона їде так повільно, що це капець. Колона така була, вона вся спереді їде. І обігнати нема як, бо зустрічних багато. І дощ іде, а це без кінця і краю. Що в тебе вона не їде, та газель взагалі, я це щось не розумію. Ми їдемо по фул завантаженню. І я під гору притормажую. Я в шоці. Скільки ми їдемо? сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім. І тут нема ж такого підйому крутезного. Братан, там очередь. Він так виглядає, думає, що це я волочу, я не волочу. Я дуже швидко пропускаю всіх. Я дуже-дуже рідко збираю велику компанію.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Отстрелює так, що це капець. Коли кончиться дощ? Година їзди. Коротше, ми від'їхали сто сорок чотири милі від Умані. Сніг, чи це сніг? Дощ як ішов, так і йдем. Йде, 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 йдем. О, в мене ж є дворники. Я ще й користуюся. Зараз буде участок, щоб не, роз... не розслаблялися. Дорога тут погана буде. Проїдемо помаленьку, потім доїдемо до Олександрії відносно нормально. Потім, що в нас буде потім? А потім до Павлиша і Павлиш, і за Павлишом майже до самого Кременчуга буде бездоріжжя. Так, ти станеш чи ні? Фух. І так, так. Ось, і опа! Опа! Да, на джипах можна так скакати. Борт у нього, звісно, шикарний. З досток збитий. Їдемо. Дощ уже такий, я вже б ліг би спать. О, ще нам телефонують. Одне радує, дощ майже закінчився. О, а що ви? Пррр. Дощ закінчився і закінчилась хороша дорога. Може б хай би йшов би дощ і був би хороший асфальт. Ну тут така дорога, об'їзна Павлиша погнута просто, я не можу вже. Немає мочі сил терпіти ці муки, чи муки. Ой, божечко, це тіпає, тіпає, тіпає. Но є такі буси. Тільки що мене бус обігнав, він взагалі як їхав вісімдесят, так і їде. Ну, явно, що не береже свою машину. Він одривається задня ось від землі, я це бачив. Отак ось. Ну, дуже ж такі скачки. Ну він пустий їхав, але все одно. Ну пустим так скакати, так не любить машину. Лучше так помаленьку переїхати, е, потратить лишніх десять хвилин. Ну це я образно максимально десять хвилин. А так, е, ну, якщо врахувати, ну коротше, там п'ять хвилин е, різниця в часу буде. Чи в часі.
Ну, так їдеш, машина ціла, не ламає, не колеса, нічого не розбиває. Ну, так сильно, якби ви скакали на машині по цих ямах. Але потім не треба її крутити, тут навіть не фінансова ця, а просто треба крутити, або треба давати гроші фінансово, щоб хтось крутив. А все залежить від того, що ви повільніше їдете, тим, тим паче вивантаження завтра вже. Сьогодні вони працюють до четвертої години, зараз шістнадцять двадцять сім, я не встигаю до четвертої вже однозначно, тому що там такий трішки ускладнений рух був по... Хорошо, що вікно не попало, а може а, полетіла вода. Машина проскочила, бризнула мені прямо на лобове. Но в лице, слава Богу, не попало. Та що ж таке? Мене ця дорога просто кончає. Я морально важко по ній їздити. Я не знаю, кому як. Кому, ну, напишіть, коли вас отак тіпає, кидає, пригає, скакає воно. Отак колише. Подобається таке чи ні? А їхати, ну, іншої дороги немає. Або треба було їхати так на Кременчук через Київ аж так, ну. І то через Київ. От Умані до Києва дорога така ж сама, ну, погнута, латана, вона там, ця ж автобан, у, у, як вона називається, Одеса-Київ чи Київ-Одеса. Він там теж ж погнутий, як там як на дикій лошаді скакаєш. Поки до Києва доскакаєш, вже нічого не захочеш. Ну і круг це буде такий, що ого-го-го-го. Ну і тут відносно небагато такого є відстані. Добрий день. Ні? Думаю, конкурент. Що з ним вітатися? Тут латка на латки, зверху ще одна латка лежить. І в тій новій латці зверху ще лежить ще одна латка. Поїхали, мабуть, я вам завтра покажу, то що я десь планую тут в Павлиші зупинитись. От і ранок почався дощовий. Їдемо вивантажуватись Кременчук. Ага. <laughs> Пані проходила, ну, Жигуль їхав, так бризнув, не достало до неї, в неї такий так, подив на обличчі був, що то є капець. Неділя, йде дощ, там на виїзді з Павлиша, Т Ц К працює, при, перед мостом тут працює. Ай, то капець. А дорога все гірше, гірше і гірше і гірше стає.
А, і, і, да, щось носився, носився я і доносився, їдемо на завантаження. Як ти їдеш десь посередині, я в шоці. Якийсь островок такий цікавий. Як завантажились уже. сто сорок. А ми їдемо тридцять два кілометра. тридцять три. Їдемо, тут заборона вантажним автомобілям. десять тонн стоїть, ну максимальна вага. Короче, їдемо. Так, дороги зроблені якось, що треба їздити такими кругами, що це капець просто.